Чи може мій чоловік виїхати за кордон, якщо у нього друга група інвалідності? Але довідка МСЕК не поновлювалась з дві тисячі двадцятого року через ковідні обмеження, а потім через воєнний стан.
На що необхідно звернути увагу, що в даному випадку не може.
Жанна Грушко, двадцять дев'ять років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «Некстген», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
При перетині кордону нам слід враховувати та керуватися правилами перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім.
Постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України.
Відповідно до абзацу першого пункту два з позначкою один правил перетину кордону визначається, що право на перетин кордону мають особи, які мають посвідчення особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Це говорить про те, що незалежно від того, яка у вас група, в даному випадку у нас друга група, так, ви маєте мати пенсійне посвідчення, яке підтверджує групу інвалідності. Довідка до акту огляду МСЕК нам не підходить. Якщо, наприклад, особа е, з інвалідністю не може оформити пенсійне посвідчення, бо в неї, наприклад, не вистачає страхового стажу, то тоді вона може звернутися в органи соцзахисту для отримання посвідчення у зв'язку з інвалідністю, яке підтверджує отримання ним соціальної допомоги. Тобто це буде альтернативний документ пенсійному посвідченню. У нашому випадку сьогодні право на перетинання кордону мають усі військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років на підставі пенсійного посвідчення або посвідчення, яке підтверджує виплату вище вказаної мною соціальної допомоги. Однак, якщо ці посвідчення закінчили свою дію під час дії воєнного стану, то вони ще будуть дійсні впродовж всього воєнного стану і ще шість місяців після його закінчення. Якщо ми говоримо, що ваше посвідчення Припинило свою дію до початку воєнного стану, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то на підставі нього виїхати ви не зможете. Вам треба повторно проходити медико-санітарну експертну комісію, отримувати нову довідку до акту огляду МСЕК, де визначається група інвалідності, і потім на підставі цієї довідки ви можете звернутися або до пенсійного фонду, або до органів соцзахисту для того, аби отримати посвідчення, на підставі якого ви можете перетинати кордон. Тому, крім цих документів, ви ще маєте мати при собі, е, безпосередньо закордонний паспорт, який є чинним на момент перетину кордону. Тому слід враховувати те, що довідка до акту огляду МСЕК давала право на перетинання кордону до десятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Після того, як внесли зміни, цей документ права на перетинання кордону не дає. Тому в даному випадку в будь-якому, е, будь-якій ситуації, е, цій людині необхідно проходити повторний огляд і отримувати нову довідку для того, аби виготовити посвідчення.